Чи бути Україні в НАТО? Це питання останнім часом жваво обговорюють як фахівці, так і пересічні громадяни. Хтось вважає приєднання до військового блоку необхідним кроком задля захисту держави, інші ж, навпаки, радять не поспішати. Що з цього приводу думають експерти та політологи, дізнавалась Ольга Гриців.
Бути чи не бути? Думки про вступ України в НАТО з кожним днем розділяються. Хтось за, хтось проти. Але шанси для держави стати повноцінним членом НАТО є доволі малими, вважає професор кафедри міжнародних відносин та зовнішньої політики Донецького національного університету Ігор Тодоров.
На жаль, НАТО зараз не готове нас приймати, хоча є чудова резолюція Бухарестського саміту, що Україна і Грузія будуть членами НАТО, безумовно будуть. Але ж в такій кризовій ситуації, звичайно, брати на себе зобов'язання по п'ятій статті не можна. До того ж існують процедури, то, зокрема, виконання плану дій. Хоча багато в чому наші збройні сили готові, але це і величезна низка реформ політичних, правових і таке інше. Тобто те, що так чи інакше ми будемо робити, виходячи з виконання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, тобто це така спільна робота, але ж одномоментно це не відбудеться.
Політологи вважають питання вступу України в НАТО доволі неоднозначним.
Україна морально готова, а технологічно, геополітично ми не готові. Що означає морально? сорок сім відсотків громадян України сьогодні висловлюються проти вступу в НАТО. Це практично половина населення України. Враховуючи політичну ситуацію, питання Сходу, питання Півдня України, зрозуміло, що може сприйнятись неоднозначно, і напередодні позачергових президентських виборів це може викликати обурення з підігріванням російської політики, це може викликати серйозне політичне протистояння.
Нагадаємо, днями на Прикарпатті відбулась конференція, присвячена загальному експертному та молодіжному обговоренню партнерських ініціатив НАТО, їх еволюції та перспективам розвитку у Східній Європі та Кавказько-Каспійському регіоні. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.